Цих 100 років цілком вистачило для того, щоб самі американці повірили, що їхній непереможний острів є наслідком не історичної випадковості, коли зійшлись разом і географія, і історія, і події, випадкові люди, а наслідком їх вірувань. Та це прям цитата Кіссінджера, що самі американці повірили в те, що вони унікальні завдяки своїм віруванням, завдяки своєму світогляду. І Кіссінджер над цим трошечки сміявся, тому що розумів, що такі великі держави не постають суто з... Дякую. Що кожна велика держава виникає в силу комбінації історичних випадковостей. Він передчув Аджемоглу і Робінсона, які фактично стверджували все те саме вже в своїй другій книзі. Кіссінджер дійшов до цього значно раніше і висміював американців за їхній таке любов до своєї унікальності. Але що він визнавав? Що американці справді ідеалісти. І в міжнародних стосунках, і в баченні своєї ролі в світі вони більше використовувалися саме ідеалами.